Мої вітання, друзі! Мене звати Світлана і я викладачка історії в онлайн-школі «На урок». Історія є моїм хобі, моїм захопленням, моєю любов'ю і моєю безпосередньою роботою. Але якщо ви вважаєте, що історія – це нудно, і для того, щоб її вивчити, потрібно зубрити дати, читати нудні підручники і вивчати якісь незрозумілі поняття, я хочу довести вам, що це абсолютно не так. І саме тому я запрошую вас на онлайн-гурток «НЕнудна історія». Під час наших занять ми в цікавих і дуже крутих форматах будемо вивчати історію України, досліджувати різноманітні теми з історії України, мандрувати сторінками нашої історії і, звичайно, що ви отримаєте купу цікавих, необхідних вам знань, умінь і навичок. Ми будемо подорожувати віртуальними музеями, ми будемо досліджувати пам'ятки історії України, навчимося, як розбивати історичні міфи і як доводити всім, що історія України є надзвичайно важливим предметом, ну і, звичайно, що як боротися з пропагандою стосовно історії України. На вас чекають цікаві челенджі, круті завдання, класні історичні ігри, які 100% вас захоплять. Я впевнена, що в такі ігри ви ще не грали. Окрім того, інформація, яку ви будете отримувати, вона вся буде в легкій і доступній формі. Вам не потрібно буде нічого зубрити, нічого записувати, так? І ця інформація обов'язково знадобиться вам під час вивчення наступних тем з історії України і під час вашого навчання в школі. Тож приєднуйтесь до гуртка і чекаю вас під час наших занять. До зустрічі!